Лише цього року на Волині до лав Товариства Червоного Хреста долучилося п'ятдесят дев'ять нових волонтерів. Загалом їх в області тисяча шістсот сорок два. Цього року, як і наступного, найголовнішим завданням товариства є залучення молоді до волонтерства. Про це нещодавно йшлося на засіданні цієї організації у Києві. Цю ж тезу підтримали і у Луцьку.
Волонтерський рух виник у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, коли Жан Анрі Дюнан, відомий французький письменник-журналіст, вражений наслідками кривавої битви при Сольферіно, запропонував створення Червоного Хреста, організації, що працювала на волонтерських засадах і надавала першу медичну допомогу полоненим та пораненим. Принципами, сформульованими Анрі Дюнаном, і зараз керуються волонтерські організації усього світу.
У нас дійсно є чим сьогодні, ну, велика база лідерів, волонтерів. У нас гарні дуже програми реалізуються. І в цьому році одна із таких самих найбільших програм – це профілактика СНІДу.
Волонтер добровільно здійснює благодійну неприбуткову діяльність, що має суспільно корисний характер. На Волині діє чотириста двадцять сім загонів милосердя, у них до двадцяти волонтерів. Лише цього року до товариства вступили ще п'ятдесят дев'ять волинян.
Ми стали волонтерами ще нещодавно, з минулого року першими стали волонтерами, коли ми вітали ветеранів з Днем ну, перемоги. Це дуже надзвичайне почуття, коли дивишся, вітаєш цих людей і бачиш, як в них в очах запалюється вогник, як появляється усмішка на їхньому обличчі, і як відчуваєш, що ти чимось можеш допомогти їм. Так як розумієш, що в них більш крім тебе, ну, ніхто може до них не прийти, не привітати, не, не зробити їм нічого хорошого, і це дуже наповнює силами і натхненням.
Чудові емоції. Це все безплатно, ми даруємо радість і ми наповнюємо світ добротою. <laughs> Це нам подобається.
Серед волонтерів все ж таки більш жіноча половина, тому що вони, певно, більш милосердніші і, як, скажімо, в них є більш такий інстинкт материнства, комусь допомогти, десь когось підтримати, особливо це стосується маленьких діток.
Варто зазначити, що серед волонтерів Товариства Червоного Хреста більшість жінок. Сильніша половина людства, якої в організації всього відсотків двадцять, неохоче долучається до благодійності.